Привіт! Мене звати Віка, я викладачка з історії України у школі KEVIN. Я готую до ЗНО та НМТ вже четвертий рік. Безліч моїх учнів склала НМТ на двісті балів і їхній середній бал сто вісімдесят плюс. Рада презентувати вам курс підготовки до ЗНО НМТ дві тисячі двадцять чотири. Наше навчання відбувається в онлайн форматі, тому ви зможете переглядати уроки з будь-якої точки країни чи світу. Курс містить у собі вісім уроків з історії України по півтори години та два додаткових уроки з різними спеціалістами, наприклад, з психологом чи профорієнтологом. Також у вас буде зручна інтерактивна платформа з гейміфікацією, на якій будуть доступні усі необхідні матеріали, конспекти, робочі зошити, записи вебінарів і презентації до них. А ще за успішність ви зможете отримати круті призи. Наші інтерактивні домашні завдання допоможуть закріпити увесь матеріал, а зрізи знань у форматі ЗНО НМТ відслідковуватимуть твій прогрес. Також у вас буде власний куратор та координатор, які стануть справжніми друзями та допоможуть вам з вирішенням усіх питань. І, звичайно ж, подарунок! У нас діє вигідний пакет знижок та бонусів, про які ви зможете дізнатися, написавши мені у директ інстаграму кодове слово «ЛОВЛЮ».